Перед наступним чемпіонатом Європи, який розпочнеться незабаром, збірна України зіграє товариський матч проти свого географічного сусіда збірної Польщі. Географічна близькість, результати жеребкування кваліфікацій та проведення разом Євро дві тисячі дванадцять є причинами великої кількості матчів між командами. Про всі ці матчі я розповім у двох відео. Давайте дивитись перше. Про перший матч розкажу коротко. Це була товариська гра влітку дев'яносто восьмого року. Грали у Києві на ен ес ка «Олімпійський». Вхід був безкоштовний. Таким способом на трибуни вдалося заманити вісім з половиною тисяч глядачів. На одинадцятій хвилині Україна пропустила гол. Мірослав Тшечак вдало зіграв на добиванні. На тридцять п'ятій хвилині воротар збірної Польщі Казімеш Сідорчук на рівному місці отримав закритий перелом ноги, невдало приземлився. В перерві Україна зробила вісім замін, вийшли гравці основи, а на п'ятдесят четвертій хвилині пропустила другий гол. Сильвестр Черешевський реалізував вихід сам на сам з Шовковським. На вісімдесят дев'ятій хвилині Шевченко обіграв двох захисників і з лівої точно пробив у дальній кут. Жаль, немає відео цього красивого голу. один два Україна програла перший матч проти Польщі. Вперше українці та поляки зіграли між собою в офіційних матчах у кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі другого року. Слоган «Наша мета дві тисячі два» потрібно було підтверджувати з першого матчу відбору проти поляків у Києві. Незважаючи на дощову погоду, на ен ес ка «Олімпійський», який тоді ще не мав накриття, прийшло п'ятдесят тисяч вболівальників. Знакова подія відбулась перед початком матчу. Вперше в історії українського футболу глядачі на трибунах і біля телевізорів почули не лише музику гімну України, але і його виконання. Заспівав гімн України Олександр Пономарьов, що стало початком хорошої традиції. Допомагав Пономарьову хор, а з футболістів підспівував один Олег Лужний, всі інші мовчали, зате з рукою на серці, чого раніше не робили. Те, що не співали, не дивуйтесь, тоді це ще було нормою. До прикладу, у попередньому матчі проти Англії у Лондоні не співав жоден футболіст, в тому числі і Лужний. Коментатор матчу проти Польщі обмовився, що українська діаспора після матчу в Лондоні передала українській команді слова гімну. Хто зна, можливо, це і стало приводом для того, щоб запросити співака виконувати гімн. У стартовому складі збірної Польщі вийшли лише три футболісти з місцевого чемпіонату, всі інші представляли хороші європейські ліги. У нас же все навпаки, три легіонери – Шевченко, Ребров і Лужний, а решта – гравці «Динамо» і «Шахтаря».
Початок матчу злегка шокував. Польща забила на третій хвилині. Попов помилився при спробі перехоплення, оголив фланг, звідки пішла подача на Еммануеля Олісадебе. Форвард ударом головою замкнув навіс. Так-так, не дивуйтесь, це поляк і, схоже, його нащадок перевіряє, чи не везете ви домашню ковбасу в Є С.
Bardzo здравє! Я есть польський заграничний Войтко.
Наш голкіпер В'ячеслав Кернозенко, для якого це був перший офіційний матч за збірну, мабуть, трохи перегорів. Адже на п'ятій хвилині міг пропустити знову. Кіпер не встиг до м'яча на виході і Олісадебе пробив по порожніх воротах. На щастя, удар вийшов дуже слабким і Ващук легко зупинив м'яч біля лінії воріт. Невдовзі Україна відігралась, Шева отримав передачу у штрафний майданчик, розібрався із захисником і пробив під поперечку. Дуже красивий, а головне важливий гол. Після цього Україна більше атакувала, але серйозних моментів не було. А Польща дочекалась помилки нашого воротаря, яка сталась на тридцять другій хвилині. Кернозенко не впорався з не дуже то і складним навісом, внаслідок чого поляки пробили у стійку, а за кілька секунд м'яч опинився в Олісадебе, який покарав Кернозенка та й всю нашу оборону. До речі, дайте відповідь у коментах на питання, яке поставив коментатор матчу після цього пропущеного голу.
Ну хто такий цей Олісадебе?
Чи пам'ятаєте ви цього футболіста? За себе скажу, що я не пам'ятаю його як футболіста на полі, зате я знав, що такий є, оскільки у мене була ось ця карткова футбольна гра і, зокрема, картка з цим футболістом, яка збереглась і донині. Раптом хтось також мав таку гру, відгукніться у коментарях. Минуло всього лиш дві хвилини після другого пропущеного голу, як Кернозенко вчергове помилився, цього разу пронесло. Польові українські футболісти зрозуміли, що краще перемістити м'яч поближче до чужих воріт і підкинули роботи Дудеку. Єжи впорався з ударами Воробея, Реброва і особливо виділю сейв після удару Попова головою. Також були ще удари Дмитруліна і Шевченка, але повз ворота. Перед тим, як піти на перерву, Олісадебе замахнувся на хет-трик. Він втік від захисників і сильно пробив, але Кернозенко показав, що він чогось вартий і у два прийоми м'яч приборкав. Україна активно розпочала другий тайм і мала мега-момент. Настирний Зубов скористався нерозторопністю захисника, обіграв голкіпера і пробив, але другий номер гостей Томаш Клос дивовижним чином вибив м'яч в повітрі з лінії воріт. За кілька хвилин на поле вибіг Пес.
Pro Evolution Soccer five.
Він пробігся біля наших воріт і дуже скоро у ці ворота був забитий гол. Українці прогавили передачу з глибини на десятку поляків Радослава Калужного, який збільшив перевагу гостей до двох м'ячів. А невдовзі поляки могли закривати матч пенальті у наші ворота, біля яких, нагадаю, пробігся пес. Але сталося диво, Кернозенко потягнув удар з одинадцяти метрів і залишив Україну у грі. Але сама гра у нашої команди не клеїлась, обмаль гостроти до кінця матчу і поразка на старті кваліфікації на чемпіонат світу. А закінчувалась кваліфікація на чемпіонат світу також матчем проти Польщі. На той момент наш суперник уже виграв групу і гарантував собі участь у мундіалі, про що навіть сповістив літак, який пролітав над стадіоном. Україна йшла другою і випереджала Білорусь на одне очко. Відповідно, у випадку втрати очок і перемоги бульбашів у матчі з Уельсом могла не вийти навіть у плей-офф. На виїзд українці взяли Пономарьова, той виконав гімн, йому знову допомагав Лужний і, схоже, додався Іващук. Гімн Польщі виконав якийсь довговолосий тенор. Те, що саме нашій команді більше потрібен результат, добре було видно по перших двадцяти п'яти хвилинах матчу. Уже на тридцять п'ятій секунді Мелащенко повинен був відкривати рахунок, але нога Дудека стала на перешкоді цьому. За кілька хвилин Мелащенко не зміг підлаштуватись під м'яч після подачі з кутового. Українці завдали і кілька дальніх ударів, найнебезпечніший з них у виконанні Шевченка. Форвард пробив хоч і по центру, зате потужно. Дудек рухався вбік, але в останній момент встиг викинути руку і відбити м'яч. Чудовий момент був у Зубова, той забіг з м'ячем майже у воротарський майданчик і виконав не то удар, не то простріл на дальню штангу. М'яч у ворота не йшов, а підправити його у рамку Мелащенку не дозволив захисник. У другій половині тайму ініціатива перейшла до поляків. Спочатку це вилилось у кілька неточних ударів, а наприкінці у гол. Марек Козмінський віддав передачу вперед на уже знайомого нам Олісадебе. Той першим дотиком прибрав Ващука, а другим покотив м'яч у дальній кут воріт Віталія Реви. До речі, це був перший матч Реви за збірну і, відповідно, перший пропущений гол. А на останній хвилині тайму красиво, але, на щастя, не точно головою пробив Бартош Карван. Матч Білорусі проти Уельсу розпочався на годину раніше, ніж матч Польща-Україна.
Білорусь програла один нуль, і тому найімовірніше у перерві наша команда про це дізналась і виходила на другий тайм з розумінням, що у будь-якому випадку друге місце у групі уже нікуди від нас не втече. Але і програвати Польщі було негоже, тому українці розпочали другий тайм активно, проте рахунок на табло залишався незмінним. В середині тайму уже ближчими до голу були Олісадебе і компанія, але свої нагоди вони не реалізували. На фоні цього гол, який забили українці на вісімдесят першій хвилині, був несподіваним і допомогли забити нам Єжи Дудек на пару з арбітром. Голкіпер не спіймав м'яч після подачі з флангу, Круглий відскочив до Несмачного, який миттєво віддав передачу на вільного Шевченка, якому залишалось просто переправити м'яч у ворота. Є питання, чи не було тут нападу на воротаря? Мелащенко у стрибку підняв ліву руку вгору, і якщо не зачепив руки Дудека, то як мінімум точно заважав голкіперу упіймати м'яч у воротарському майданчику. Якою б не була істина, а факт полягає у тому, що гол зараховано і рахунок зрівняно. У компенсований час поляки два рази класно пробили з дистанції. У першому випадку м'яч влучив у поперечку, у другому пролетів повз ворота. Підсумок матчу – нічия один один, який, схоже, влаштував обидві команди. Україна відправилась у плей-офф на зустріч з німцями. вісімнадцятого квітня дві тисячі сьомого року було оголошено, що Україна та Польща приймуть чемпіонат Європи дві тисячі дванадцятого року. Насправді, я не знаю, чи є тут прямий зв'язок, але до Євро країни-господарі зіграли між собою два товариські матчі. Перший у дві тисячі восьмому році у Львові на стадіоні Україна. Стадіон Арена Львів, на якому проводили матчі Євро, на той момент виглядав приблизно ось так. Якщо вже так сталося, що у цьому відео я не проходжу повз тему виконання гімну України, то скажу, що перед цим матчем гімн України виконала вокальна формація «Пікардійська терція». Початок матчу був доволі веселим. Уже на першій хвилині Денис Голайдо врятував збірну України від пропущеного голу. При кутовому на власні ворота Голайдо, так би мовити, стояв на стійці, що було правильним рішенням. Україна відповіла ударом Вороніна у поперечину. До цього ще був непоганий удар Шевчука, але не такий небезпечний. Гра проходила у спокійному руслі і аж на тридцять другій хвилині потужний удар Тимощука порушив цей спокій. Опорник пробив з підбору, воротар гостей Фаб'янський відбив м'яч перед собою і після цього встиг завадити Вороніну добити круглого у ворота. Наприкінці тайму Маріуш Левандовський дальнім ударом перевірив скіли свого партнера по клубу П'ятова.
Як показав повтор, м'яч летів повз ворота, але голкіпер відбив м'яч на кутовий. На останніх секундах першого тайму Україна забила. Воронін подав з правого флангу у штрафний майданчик забіг Сергій Кравченко, якому ніхто не завадив пробити головою раз, а потім іще раз. Після добивання м'яч опинився у сітці воріт один нуль. На другий тайм вийшов Шевченко, який забивав в усіх трьох попередніх матчах збірної України у Львові. Забігаючи наперед, скажу, що у цьому матчі Шева перервав дану серію. На початку тайму варті уваги два удари Назаренка. Спершу після подачі кутового він опинився у хорошій позиції, але пробив невдало, а згодом створив собі нагоду для удару здалеку, пробив потужно, але у воротаря. М'яч переважно тримала наша команда, але без просування вперед. По суті, лише в останню десятихвилинку глядачі побачили якусь небезпеку. Зі сторони Польщі її створив Радослав Маєвський своїм дальнім ударом П'ятов на місці. Зі сторони України удар Гоменюка цілив у дев'ятку, вийшло як завжди. На дев'яностій хвилині Польща могла врятуватись від поразки. Шимон Павловський пробив головою після подачі, м'яч за високою дугою летів у дев'ятку, але лише зачепив стійку і вийшов за лицеву лінію. Остання дія у матчі – це удар Левченка, одразу після якого прозвучав фінальний свисток один нуль, нудна перемога України. За два роки команди зіграли товариський матч у Лодзі. Ажіотажу, м'яко кажучи, не було. За різними даними, матч відвідали від п'яти до восьми з половиною тисяч глядачів. Щодо гімну, то цього разу обійшлись фонограмою. Щодо матчу, то після моменту на п'ятій хвилині, коли Федецький перервав передачу Славоміра Пешко на Іренеуша Єленя, який готувався пробити у порожні ворота, довший час нічого цікавого не відбувалося. М'яч тинявся то в одних, то в інших, а команди час від часу обмінювались дальніми ударами. Ближче до перерви стало цікавіше, Федецький не дістався до м'яча і як наслідок Єлень отримав чудовий шанс, але пробив вище воріт. Невдовзі біля протилежних воріт Девіч не зміг переграти Боруца, пішла контратака, яка завершилась голом Єленя. Той скористався передачею Блащиковський, легко відіграв П'ятова та покотив м'яч у ворота. Та ні, такого не може бути, щоб ви додивились до цього моменту і не поставили лайк. А якщо так є, то тихенько клацніть лайк зараз, я нікому не скажу і продовжу відео.
У другому таймі Єлень не був таким успішним. На сорок восьмій хвилині він не реалізував практично вихід сам на сам з П'ятовим. На п'ятдесят четвертій хвилині пробив мимо з гольової позиції, а на сімдесят другій після передачі з флангу знову пробив у П'ятова. Кількома хвилинами раніше після удару Рафала Муравський і рикошету від Хачеріді м'яч ледь не залетів у кут воріт української команди. І це лише половина з того, що створила Польща у другому таймі. Адже потім були ще удар Левандовський головою над воротами, удар Беніша після кутового, блокування Хачеріді і вихід на побачення з П'ятовим у Мацея Рибуса. Наш кіпер знову зіграв відмінно. До речі, про цього Рибуса виявляється, що він давно і до цих пір грає на болотах. Після цієї зливи моментів у Польщі логічним буде що? Правильно, гол України. На дев'яносто другій хвилині Федецький зіграв у стінку з одноклубником Худоб'яком. Обоє грали за Карпати і викотив м'яч на Селезньова. Форвард зрівняв рахунок. Матч завершився в нічию один один. Як то кажуть, гра забувається, а результат залишається. Отже, це була перша частина історії протистояння Україна-Польща. Поки чекаєте на другу частину, напишіть якийсь коментар на підтримку каналу. А можете й навіть зробити донат. Потрібна інформація є в описі. Дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру та слава Україні!